Вітаю, рейдери! Харциз повернувся з трьох кінців світу, щоб розповісти, як воно бути розкрадачем гробниць. Тож дякуємо З С У, ставимо вподобайки і вирушаємо за пригодами. Я, як поціновувач ігор про сильних жінок і фанат цієї трилогії, яку ще проходив давним-давно в піратську версію, просто не міг уже в більш зрілому віці не купити всі частини і не пройти їх повторно. Тож пропоную вам послухати мій досвід проходження цих ігор. Відео розділимо на три частини: сюжет, ігролад, світ гри. І про вподобайку не забудь. На канал підписався і коментар написав, гайд хочу зробити, а ти кажи, чи він тобі потрібен. п'яте березня дві тисячі тринадцятого року виходить повне переосмислення серії Tomb Raider з новим сюжетом, персонажами та абсолютно новою Ларою. І, чесно кажучи, вона мені подобається значно більше за останній варіант, і дизайном, і харизмою. Так, це нова історія про молоду двадцятирічну Лару, а не про досвідчену археологиню і світську левицю. За сюжетом ви вирушаєте на пошуки загубленого острова Яматай, що знаходиться у трикутнику дракона, що на південному сході від Японії. За легендою, ніхто звідти не повертався, а от чому, дізнаєтеся під час гри, бо це вже спойлери. Сюжет крутиться навколо Яматай, де колись жили давні японці, які поклонялись імператриці Хіміку, чи Піміку, та її громовим стражам. Зараз же там орудує фанатичний культ Братство Сонця, і після катастрофи вас поступово занурює весь той треш, що там відбувається. Головний антагоніст – ватажок сектантів. По ходу історії ви дізнаєтеся, як Яматай переживав колонізації та скільки різних людей цей острів погубив. Це самостійна пригода, без прямого продовження, на відміну від наступної частини. десяте листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Я тоді тільки закінчив перший курс. Ех, часи були. Хоча війна з руснею вже тривала. У цій частині вирушаємо в Сибір на пошуки загубленого міста Кітеж. Така собі Атлантида на болотах. З нами наш старий друг Джона, і Лара традиційно отримує пару разів по голові на старті і вперед. Тут ворог вже не просто дике плем'я чи загублений народ, а реальний великий антагоніст, таємна релігійна організація Трійця. Як завжди буває з фанатиками, вона в ім'я своєї віри грабує, вбиває та взагалі просить піздюлей на кожному кутку. Сюжет побудований як змагання між Ларою і Трійцею за відкриття Кітеж та його таємниць. Після цієї частини ми дізнаємось багато нового про Трійцю, їхній зв'язок з минулим і майбутнім Лари, про загублений народ Кітеж, який проживав вдалині від цивілізації цілі століття і вже мав діло з Трійцею. І це вже побудова нової історії, яка буде мати зв'язок з наступною частиною, а може і далі. Shadow of the Tomb Raider дві тисячі вісімнадцятого року. Тут Лара шукає ключ Чак-Чель та скриньку Іш-Чель. Події розгортаються в Мексиці та тропічних лісах Перу, що кардинально відрізняється від сибірських локацій Райс.
Could be useful.
Основні події відбуваються в загубленому місті Пайтіті. Тут ви зустрічаєтесь не лише з культом Кукулькана, а й його корінними мешканцями, які не в захваті від влади культу, що нам дуже навіть допомагає. Сюжет Shadow найкраще пропрацьований серед усіх трьох.
I'll keep this for later.
І не тільки основне завдання, а й додаткові тут теж глибокі та масштабні, ніж будь-де. У першій частині їх майже не було, у другій лише одне велике і то ді ел сі.
Sky Road?
Більшість додаткових завдань тут пропрацьовані до міні-історії, щоб ви краще
The road to the sky.
I'd like to follow that road.
познайомились з культурою Паїтіті або дізналися нові таємниці, перед якими вас навіть
Do you have any guesses as to where it might be?
Oh, I don't know if you've noticed.
попереджають про незворотність рішення. То це піздець респект. У Shadow чудово зроблені гробниці, більше додаткового контенту, багато механік, у тому числі відмінно реалізований стелс, з маскуванням, пересуванням, тінями та дерев. От чесно, нахрена я писав в сюжеті про гробниці і стелс, хуй його знає, ну вже як. Додаткові записки та реліквії у всіх частинах вони на хорошому рівні, але найсильніше занурення в першій частині. Записки виживших чудово розкривають трагедію Яматай. У другій частині класний опис деяких локацій та персонажів, але немає такого впливу на занурення в сюжет. У Shadow максимально все автентичне. Опис артефактів, фресок, богів і легенд.
Continue to restrict the distribution of supplies.
Я перевіряв, абсолютно все сходиться з культурою тих країн.
When we come through the area, it's better for everyone if your people are more concerned.
Ігролад між частинами глобально не змінився, просто додавали нові або покращили наявні механіки. Завжди є льодоруб і лук, наш найкращий друг, мотузка, ніж, а також пістолет, автомат і дробовик. Покращення зброї найкраще реалізоване в першій частині. Просто, тупо і зрозуміло. Примотав скотчем, і воно в тебе вже є. Змотав в магазини, в тебе вже швидше перезарядка. І саме краще відчувається в першій частині ця цінність покращення зброї. Не буде в Rise і Shadow такого більше не буде. У Rise і Shadow додали купу видів зброї та матеріалів, що лише гальмувало прогресію. Особливо дратувало необхідність видобувати незрозумілі руди, а сама віддача від покращень мінімальна. Автомат і дробовик Shadow слабенькі, лук і стелс наше все. Стелс в Shadow найкращий, маскування в болоті, кущі, тіні, дерева, тихі вбивство кількох ворогів поспіль. Хоча штучний інтелект тупить і зависає на одному місці або відмовляється йти до пастки. Ближній бій, ну, він якби й був кривий, так і ним залишився. Хоча і мінусом це не назвеш, бо в ближньому бою ти відчуваєш, ти граєш за слабку і непідготовлену жінку. По прогресії та сама фігня. Відчутної різниці між початком і кінцем гри є тільки в першій частині, бо там цих навичок не так багато, і вони... І вони в більшості корисні на відміну від Rise. Про Shadow взагалі мовчу, там з корисного пару здібностей на дослідження і довше перебування під водою. Решта, що є, що немає. В Rise ситуація не така херова, там є з чого вибрати, особливо в вкладках виживання та полювання, і вони дійсно будуть тобі допомагати по грі. А якщо хочеш гайд, по то як грати, як може фішечки якісь, як я качав, або не хочеш паритись, що качати і подивитися в мене, пиши в коментарях. Принцип побудови локацій зберігається у всіх частинах, просто масштаби зростають. У першій частині локації невеликі, але численні і добре досліджуються. У Rise і Shadow великі і просторі, випробування, крипти і більше додаткових завдань. Гробниці – найсильніший елемент серії, найкраще знову ж таки в Shadow, бо там справді потрібно подумати, що робити. У першій частині вони занадто прості. Візуал у всіх частинах класний, але Shadow – вершина, хоча й оптимізація страждає.
Рекомендую пройти всі частини. Кожна має свій стиль і сильні сторони. У Rise і Shadow доступний режим «Нова гра плюс». Є багато додаткового контенту. Єдиний мінус: після завершення сюжету локації стають порожні, бо вороги всі мертві. Мій фаворит у трилогії Rise of the Tomb Raider.
More propaganda.
Там ідеальний баланс між екшеном та дослідженням.
Work hard to fight cold and hunger.
У першій дослідження слабкі, але екшену дуже багато. У Shadow навпаки, багато дослідження, але мало екшену. Дякую за перегляд. Якщо хочеш гайд, пиши в коментарі. Навіть два коментарі, і я роблю нове відео. З вами був Харциз. Грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію.
How many are there?
Скідиш!